Хай, камеради! Вітаю вас на україномовному каналі Вуйка Штірліца. І сьогодні я знову на копі. Така гарна днина, тепло, правда вітер трошки, але не холодно. І я вже на місці дислокації. Зараз починаємо. Розклали приборчик. Експідеус рулить з нами. Та. Лопата наточена гостра, як бритва. Все підготовлено. Акумулятор в пін заряджений. І зараз ми тут попікаємо, пропадаємо по Другій світовій. Що знайду? Цікаво. Звичайно, вам покажу. Ну, що не знайду, то не покажу, бо не знайду. Всім, хто на копі, успіху, цікавих знахідок під котуху, золота, срібла, хто що бажає собі, хто що там собі, про що мріє, то бажаю все вам то знайти. Ну, а я що попадеться, то знайду, все вам покажу. Фото і відеоматеріалі. Дивимось. Камеради, а у нас така небезпечна знахідка міні. Ось така гранатьошка, буквально під листям була. Лежала, відказничок бачимо, пробита капсуль, вишибничок і з бакелітовою такою небезпечною детонатором, взриваком. Бачимо сорок другий рік, добре видно. Це п'ятдесят вісім. Може, тоді так коштувала ціна п'ятдесят вісім копійок. Жартую, звичайно. Якісь абревіатурки. Буква К бачимо на бакеліті. І ем пе ха. ем пе ка. Ось така небезпечна знахідка. Навіть комарики появились якісь в лісі. Пішли звідти. Заважають мені копати. Пристали. П'ють кров. Ми продовжуємо. Нічого цікавого, але ще щось може буде. Камаради, ось такий натюрмортик попався. Зірвана, вісімдесят двойка, радянська, прилетіла. Бачимо, капсуль наколотий. Ось такий антураж. Ручки ставити, можна відчистити і на поличку. Чисто як розковбас ехо війни. Отак. Били тут потужно, все зірвалося і розірвалося. І ось такі осколки реальні тут літали, як бачимо. А як же? Це не просто так. Була страшна війна. Тут цей пагорб били, бомбили радянські війська. Згори були мадяри, скрізь сиділи.
Угорці солдати, і їх там вибивали, чим тільки могли. Ну, шукаємо, продовжуємо. Так, камаради, чисто візуально побачив зверху ось такий бутильок. Шкода розбите горлишко маємо. Бачимо. Але надписів бачу ніяких, але глибоке дуже ден, дно, днище бачимо. І це сто відсотків, і лиття таке криве. Бачите, нерівно, не пропорціонально. сто відсотків на війну бутилька. Мадяри таку мали. Цікаво, що ж воно таке було в такій бутилочці, як на вашу думку? Спеції? Можливо, куховарили, щось з собою мали, якісь магі сипали. Пуль-пуль-пуль-пуль-пуль-пуль-пуль. До зубки, до якогось борщику. Чи конячок. Можливо, горілка. Ну, версій може бути маса. Кривизна сто відсотків на війну, йолки. Але не збереглося. Шкода, так би була гарна бутилочка. Старовіцька давня. Що це може бути? Ваші версії пишемо в коментарях. Не встидаємось. Не берем, бо розбита. Була би ціла. Шкода. Зараз ще пошукаю по парпу. Якщо є горлишко, склею суперглу. Якщо нема, то не візьмем. А ми ходимо. Тут цікаво стає, народ. А у нас ось така, буквально під верхом, під листям, небезпечна знахідка. А то є ручна граната венгерська тридцять шість М, повністю ціла з чекою. Ось чека витягувалася і кидалася. І летіла класно далеко. Але вони були ненадійні, в більшості випадків вони не зривалися. Але це отако тримався капелюшок, правою рукою витягувала щека, кидалося. В процесі цей капелюшок-запобіжник розкручувався, і при ударі спрацьовував детонатор і зривалася ця гранатка. Ненадійні були. Хоча зараз вони дуже рідкісні. Їх знайти в такому стані ще більш-менш на макет не піде. І не потрібно воно вам. Мені тим більше. Закопаємо, зариємо подальше від гріха. Пікаємо далі. Ось такі відказники валяються, народ. Мінахи.
Мінометні міни вісімдесят два міліметри радянські. Літали тут, бомбили цей пагорб, бо тут скрізь позиції мадярські. І позалишалися незірваними по сьогодні. Небезпечна знахідка. Зараз закопаємо назад, просто я не бачу. Хотів пересвідчитися, що воно таке, того відкопав. Більше таке копати не будемо. Напевно, не обіцяю. Але що знаходиться, то знаходиться, так як воно є насправді. Ради, ось така знайшлася половина бетонної міни. Маскировочка. Колір такий жовтуватий, жовтий, були зелені. То є німецька штокмінен. О, бачимо, жовта. Колір осінь. Під це листя якраз майже незамітно, ще листям притрусити. Це протипіхотна міна з такими кусками дротиків нарубано, бетонна. Лиш половина чогось або зірвалася, або поламали. Невідомо, але фарба ще збереглася. Німецька. Ось тут були, мінували, йшли знизу партизани, русіш зольдатен, і мінували мадяри німецькими протипіхотними мінами, щоб це все позривалося, щоб сюди не дерлося, бо на горі скрізь окопи, бункери, і там сиділи, тримали добре довший час позиції угорці Другу світову. А ми ходимо, збираємо розтяжки. Камеради, а у нас така небезпечна знахідка. То є ось така незірвана ружейна граната. Вистрілювалась вона німецька, німецька ружейна. Протитанкова навіть. Така сильна, сильна гранатьоха і дуже небезпечна. Прилетіла і нікого не вбила, бачимо. Ось таке. Тут можна ще знайти. Треба бути обережним. Що ми й робимо. Камеради і камерадки, йду гуляю. І уявіть, що під цим листям є. Чисто візуально я побачив таку неприємну знахідку. Але вам покажу, то, що це є правда цієї страшної війни. От до чого я веду. О, подивіться, чисто візуально знайшлася ось така кістка, нога якогось солдата невідомого. От чисто, дивіться, чисто візуально згори. Ось така кістка. Це є нога, клуб, коліно. Отут крутилося коліно колись. Ось бачимо сама справжня людська кістка.
От така неприємна знахідка. І скільки тут ще загиблих солдат, трупів, залишків їхніх валяється, невідомо. Одна кістка, більше нічого немає. Ми не зможемо встановити, хто це, що це був, який саме солдат до яких військ належав. Чи радянських, чи мадярських. Кісточку ми, звичайно, зараз заховаємо, прикопаємо, щоб так не пов... не вірялися залишки солдат, які загинули в цій страшній війні. Але їх тут ще є багато, бо це такий пагорб стратегічний. І я колись знаходив так само просто чисто по горі. Ось такі неприємні знахідки валяються. Це дуже прикро, тому що їх ніхто ніколи не хоронив. І вони не повернулися додому живими. І їхня пам'ять назавжди залишиться в Карпатських горах і Бандерівських лісах. І ми не знаємо, і рідні не знають, де їхні переможці поховані і загинули. Тільки будуть здогадуватися, що в горах Карпатах. Знайшлася така ручна граната тридцять шість М, мадярська. Запобіжника нема. Летіла, була кинута з гори, но не взірвалася з якихось причин. Бачимо, все поржавіла. Ось така страшна знахідка. Вся згнила. Всередині бачимо ось таке все. В страшному стані, але тут є детонатор і тротил. В цій частині і тут. Ну, щось пішло не так і вона не зірвалася. Припарпаємо зараз. Таке не цікавить. Не збираємо, не колекціонуємо. І викидаємо зразу. Тільки вам показати і рухаємося далі. У нас чорний сигнал. І ось такий вискочив тисачок був. Можливо, мачета була фронтова, військова, давня, тільки ручка лишилась. Такий був ножичок якийсь. Ножичок мачета, обламалась і його, видно, загострили і ось такий був чепілик на фронт. Рубали м'яско і хлібчик мадяри. Бо тут вище там є скрізь ідуть окопи мадярські, і ножичок вони тут загубили ось такий древній. Ну що ж, продовжуємо шукати. А де у нас ось під листям буквально отака авіабомба попалася знов часів Другої світової. Радянська. Ну, вона тут використовувалася як Протипіхотна міна. Отут є клейма. Ну, порожня вже, розсаперена або щось. Тут хвістовик повністю згнив. А тут ще видно, вона зроблена з чугуну. Оця вся частина досить груба, товста. І тут є клеймоха, але вже їх не видно. В досить поганому стані. Ось такий краєвид. Я заліз. Стрімина страшна. Тут добрих сорок п'ять градусів. І все тут воювали, дерлися знизу радянські війська, а мадяри їх звідси добре класно діставали манліхерами. Скрізь кругом. Гарне місце. Красота ляпотінь. Номер один, ось така кружечка попалася на війну. Поливана. Прикольно, клейм не видно, затерті. Щось там було. Але така потужна. Десь сімдесят п'ять міліграм. Тут була ручечка згнила. Ось видно, залишки. Прикольно. Було з чого пити така. Погнило все, але ще залишилась емаль. Емаль врятувала. Прикольна була така. Мадярів. Також були кружечки такі. І так, народ. Попікали ми сьогодні, походили лісами, горбами, горами Карпатами. Що знайшов, то я вам показав. Що не знайшов, не показав, бо не знайшов. Все, що ви бачили, всі знахідки бачили у відео, значить. Сьогодні був хороший день, гарний, погодяний, осінньо теплий ще. І буду я валити додому. Не забуваємо підписуватися на канал, ставимо уподобайки, кому сподобалось, ну кому не сподобалось. Дис уподобайки. Також додаємося в групу на Фейсбуці, там багато цікавих тем, та взагалі там супер-пупер найкраща група. Це на Фейсбуці наша. Хто шукає, той знаходить. Набирайте в пошуці, хто шукає, той знайде. І вам вискочить Edelweiss, Gott mit uns, з нами Бог. Хочу на цій ноті з вами попрощатися. До нових зустрічей, до нових відео. Все, всім пока. З вами був Ото фон Штірліц і канал Хто шукає, той знаходить. Так воно є.
Дуже високо в горах, де сніг і не тає, Вуйко Штірліц з Карпатами, земде блукає по війні шукати, в нього гарно виходить, а називається канал «Хто шукає, той знаходить».